Наші не вдома! Наші не вдома! Наші не вдома! Полон – це пекло! Герої мають бути вдома!
Сьогодні третя річниця полону військовослужбовців Маріуполя. На жаль, ми повинні стояти за них, як вони стояли за нас. Ми повинні кричати, мобілізуватися по можливості, здавати кров, донейтити і підтримувати мирні акції.
В 2022 році, якби Маріуполь здали швидше, якби бійці не стояли до останнього, можливо, російські війська прорвалися б в моє місто. Те, що вони зробили тоді, вплинуло на всю ситуацію в країні і дало іншим містам побудувати кращу оборону і зберегти час на те, що ми тут могли всі жити.
Ваше забуття гірше зради.
Там всі наші, багато маріупольців. Я сама з Маріуполя. Головне не мовчати, я вважаю. Це вже краще. Ми повинні казати про них, бути їх голосом. Мовчати точно не можна.
Наші не вдома! Наші не вдома! Полон – це пекло! Полон – це пекло! Третій рік полону, скільки ще?